Привіт! Мене звати Петро. На цьому каналі буде відеоблог про життя та проблеми, з якими ми стикаємось кожного дня, про успіх, мотивацію та різні корисні інструменти в нашому житті. Про все це я буду розповідати, беручи інформацію з різних доступних мені джерел та пропускаючи її крізь призму свого досвіду і запаковуючи це все в такий от доступний формат Ютубу доступною мовою. Фух, а зараз до теми відео. Цілепокладання. Довгий період свого життя я думав, що цілепокладання є трошки безсенсовним у всіх аспектах життя, окрім якихось, можливо, робочих або кар'єрних. Та й до того ж, це суттєво обмежує мою можливість робити щось от прям тут і зараз, в моменті, знаєте, забирає з життя таку якусь спонтанність. І що ви думаєте? Я мав такі думки лише до того моменту, доки не поставив перед собою ціль правильно та серйозно не поставився до її досягнення. А як же поставити ціль правильно? Я думаю, що майже кожен з вас чув про метод постановки цілей SMART. Тобто, що ціль має бути конкретна, обмежена у часі, вимірювана, важлива для вас і реальна для досягнення. Цей метод є дуже відомим, таким фундаментальним і, звичайно, я пробував ним користуватися, але, чесно кажучи, він мені не підійшов. Якось я витрачав більше часу на те, щоб саме розписати ціль по всім цим критеріям, ніж на те, щоб її досягнути. Саме через те, що про цей метод є купа інформації в інтернеті, та особисто мені він не підійшов, ми не будемо на ньому зациклюватись. Але згадати про нього я вважаю обов'язковим. Особисто, на мою думку, метод SMART мають викладати в школах, бо це є основою до якогось планування свого життя, створення графіку та покладання цілей та досягнення їх. Після цього я перепробував купу методів: Basic U, OGTM, писав цілі просто собі в блокноті, користувався такою спеціальною Excel-таблицею. Але все ж таки дійшов до висновку, що кожна людина має підлаштувати метод, який вже існує, під себе індивідуально. Тому що всі ми дуже різні. Хтось фанат цифровізації, а комусь подобається писати рукою в блокноті. Хтось фанат порядку і перфекціоніст, а у кого постійно творчий хаос. Хтось може тримати в своїй голові плани на наступний місяць, а комусь треба записувати таски на цілий день. Тому всі ці методи варто підлаштовувати під себе та створити якийсь свій. А який я створив для себе, я зараз детально розкажу. Як я ставлю цілі? Для себе я виділив такі 4 основні етапи, коли я працюю з цілями: візія, вербалізація, дія і аналіз. А тепер детальніше розкажу про кожен з них. Візія. Тут я уявляю себе через 2-3 роки. Як я виглядаю, яке моє оточення, чим я займаюсь, скільки грошей я заробляю. Я пробую візуалізувати та уявити свої бажання про успіх та що мене на ньому чекатиме. Вербалізація. На цьому етапі я чітко розписую, що і як потрібно робити. Зазвичай я обираю собі декілька напрямків розвитку, наприклад, фізичний, інтелектуальний і кар'єрний, і ставлю собі одну чітко сформовану ціль в кожному з цих напрямків. Тут я, по суті, обираю своє майбутнє, яке буде рухати моїм теперішнім зараз. І так ти кожного ранку знаєш, навіщо прокинувся, куди тобі рухатись та розвиватись далі. Зазвичай строком реалізації такої цілі є приблизно 2-3 місяці.
На цьому етапі я не вигораю, не забуваю про ціль і встигаю зробити достатньо, щоб її досягти. Дія. Без цього етапу взагалі немає сенсу ставити собі цілі. Адже можна створити купу бізнес-планів, написати мільйон табличок, зареєструватись на купу курсів, але без послідовних дій досягти цілі не вийде. І тут нам допоможе метод звичок та задач. Наприклад, у вас є ціль пробігти марафон. Логічно, що корисною звичкою будуть регулярні тренування впродовж тижня. А стосовно нерегулярних задач, наприклад, консультація з професійним тренером або відвідування масажиста. А щоб це все відслідковувати, круто намалювати для звичок таблицю, яку повісити на видному місці, і кожного дня ставити хрестик. І таким чином ти кожного дня ніби рухаєшся до прогресу. А для задач можна вести блокнот, нотатки в телефоні або планер, який завжди під рукою. Аналіз. Заключний дуже важливий аспект. Його ще часто називають рефлексія. Після вашої перемоги чи поразки над ціллю завжди варто поставити для себе якісь певні запитання та дати на них відповідь, щоб в майбутньому покращити цей процес. Що було круто, а що не приносило задоволення? Що далось легко, а що давалось дуже важко? Яка була моя мотивація для досягнення цієї цілі та чи було її достатньо? І на завершення декілька тез, які хотілося би сказати. Перше. Шукайте оточення, яке вас мотивує, ставте спільні цілі. Таким чином буде набагато легше їх досягати, та процес стане набагато приємнішим. Друге. Нагадуйте собі про ваші цілі скрізь. Прописуйте їх в блокнотах, пишіть на листочках, клейте їх на стіни, ставте на заставку на телефоні. Таким чином буде набагато легше тримати свій фокус та розуміти, в якому напрямку ви рухаєтесь. Діліться зі своїм оточенням вашими перемогами та поразками. Шерте в соцмережах про ваш шлях. Таким чином ви будете отримувати шалений заряд мотивації та підтримки від ваших знайомих, і з'явиться таке, знаєте, відчуття обов'язку, що ніби ви сказали щось, ви запостили це в свої соцмережі і ви маєте довести це до кінця. І останнє. Пам'ятайте, що успіх будується не синхронно, а послідовно. І, на жаль, тут і зараз не працює. Тому доведеться плідно працювати, щоб досягти своєї мети. Я дякую вам всім дуже за перегляд цього відео. Щиро відкритий для конструктивної критики в коментарях і ідей для наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, таким чином ви будете просувати цей контент і мотивувати мене робити щось далі та досягати своєї цілі по Ютубу. Дякую вам усім ще раз та до нових зустрічей.